Привіт! Вітаю вас на каналі. Тиждень не виходило відео. Не прогулювалися ми з вами нашим містом, тому що я їздила в Київ на тиждень, повернулася. І зараз з вами трішки пройдемося. Сьогодні у нас прогулянка 22 січня. І зранку дивлюся, пішов сніг. Мене чомусь здивувало, що <laughs> у січні пішов сніг. Хоча здивувало тим, що по прогнозу його не було. Але так. І хочу вам сказати, як повертатися додому в своє рідне місто. Це щось неймовірно. Почитала ваші коментарі, за які я вам дуже вдячна. О, а ви що там повсідалися? Сніг іде, мокро. Повсідалися, голуби там сидять. Обожнюю звуки нашого міста. <laughs> І що хочу сказати, різні були коментарі, але з різною думкою, але вони мене дуже потішили. Тим, що скільки людей люблять наше місто, та я тиждень не була в місті. І це треба відчути. Я не знаю, як це пояснити. Це треба відчути, коли ти повертаєшся додому, йдеш вулицями свого міста. Потім, чим мене потішили коментарі? По-перше, що люди писали, навіщо я це роблю, навіщо я показую місто. Не треба цього робити. І те, що вони писали, <laughs> як відгукуються, кому не треба бачити наше місто. Я вам одне хочу сказати, що Перед тим, як щось показувати, я моніторю, я дивлюсь, що показує наші СМІ, наші пабліки, що вони публікують. І я лише 10% від того, що публікують наші пабліки, наші СМІ, наше Міс ТВ, яке є і в Тіктоці, ну це, як його, наше місцеве телебачення, бо я телебачення не дивлюсь. Раніше це був 41-й канал, якщо я не помиляюсь. Тому у мене складається таке враження, що мій єдиний канал, який люди побачили в інтернеті, і їм за це болить. І мені дуже приємно, що болить за наше місто. В деяких наших міських пабліках мене навіть заблокували, тому що коли там виставляють якесь відео, я розумію, чому вони це роблять. Вони це роблять для того, щоб підняти активність і рекламодавцю показати аналітику, і тоді взяти побільше грошей. І вони виставляють будь-що стосовно там, що димить, що не димить, ай-яй-яй, ой-ой-ой, іде активність, люди пишуть в коментарях. Це і є активність, і потім після цього буде йти реклама. Я це все чудово розумію, тому я написала, що навіщо ви показуєте там та там, <laughs> тарам-пам-пам. На що адміністратор тієї групи мені відповідає, що я дуже недолуга людина, тому що я буду казати, як я, а то що мені приховувати, що все це є на мапі Google і ніякої таємниці з адресами немає. Я написала, що мапа Google не показує, що і з якою потужністю і так далі. Мені нічого не відповіли і мене заблокували. Тому я чудово розумію реакцію людей, коли вони пишуть, навіщо ти показуєш місто. Тому я 10% показую лише від того, що є в інтернеті на сьогодення. Що мене ще потішило у ваших коментарях, це те, що лише єдина людина написала, що звідкиля стільки дякую, коли в нашому місті більшість каже «спасібо». І це написала лише одна людина. Ну, буде сюрприз, Для тих, для кого спасібо треба казати, що багато людей в нашому місті дякують. І це дуже приємно. І стосовно хейту хочу вам сказати, навіть не намагайтесь, хто намагався, тому що у мене вже імунітет на хейт. І, до речі, рекомендую вам продивлятися плейлисти, є на каналі, там Кам'янське з 19-го року і так далі. 20-й, 21-й, ну, 22-й там два відео, 23-й теж декілька. Звертайте на це увагу. Подивитись, яке наше місто раніше було. І знаєте, що хочу сказати? В нашому місті я чую українську мову. Є, звичайно, і російська, але все більше і більше людей переходять на українську мову. І що мені подобається, що спостерігала таку ситуацію, іде молоде подружжя, маленька дитинка у них, і вони до дитинки звертаються українською мовою, а один між іншим розмовляють російською, але намагаються українською, і вони розуміють, що так легше, поступово. Я це чудово розумію, тому о, дивіться, яка краса сьогодні в нашому місті. Наче дощ. Хтось пише ще, що ви показуєте там то, покажіть сміття. Ну, не бачу я сміття. Де я бачу сміття? Там біля хати, де я виношу сміття, у нас прибирається. Ну, то де я вам його знайду? Що бачите, і показую. У мене канал не в підтримку мера, не для того, щоб його цькувати. Зовсім не про політику. Зовсім. Від слова ніяк не зовсім. Я те, що бачу, те я і показую. І мені писали про Брежнєва, та нещодавно я його вже вам показувала, нічого з ним не сталося. Стоїть собі красава ось. Так, зі скверу його прибрали. І поставили сюди, біля ялинок. Стоїть. Нічого з ним поганого не зробили. Ми ж не ті, що робимо безлад. Стоїть собі.
Тому я сьогодні і прийшла сюди показати, відповісти на ваші коментарі. От. Та й погода сьогодні не дуже так, як для прогулянок, тому що йде сніг і трішки, як і дощ накрапає, воно тудим-сюдим, і якось так не дуже приємно гуляти. Та й ще й після дороги є невеличка втома, хочеться відпочити та в хаті деякі справи поробити. Але і до вас дуже захотілося прийти, відповісти на ваші питання, бо тиждень ви писали, а я не відповідала. А чому я вирішила продовжувати вести свій YouTube канал про наше місто? Тому що я дивлюся, що є люди, які переїхали в наше місто з прифронтових або окупованих міст. А вони теж є блогери. І якби ви бачили, що вони там транслюють і показують про наше місто, і в яких подробицях, <laughs> то я і 5% того не показую, що показують саме вони. Тому трішки моніторте. Хоча мені приємно, знаєте за що? За те, що ті канали ви не бачите, а побачили лише мій канал про наше місто. Ото і добре, що ви ото не бачили, що вони там кажуть, що все їм не то, все їм не так, і то не так, і то не так. І я їх чудово розумію, і я навіть не засуджую. І чому я їх розумію, що я теж була в Києві, і вдома найкраще, і їм тут не так, тому що вони втратили свій дім. Вони сумують і вони не можуть зараз повернутися туди, розумієте? Тому я розумію їх емоцію, але давати оцінку тому місту, де ви знайшли затишок, ну, теж якось так. Тому подвійні почуття, не хочу я про це казати, але знайте, що таке є. І в противагу буде мій канал. Побачу сміття, я його обов'язково покажу. Як мені писали, чому сміття не показуєш? Не знаю. Для декору треба його десь взяти.
Зараз хочу вам показати дещо, що мене ОБУРЮЄ. Раніше, ви знаєте, що на парканах тут малювали всякі слова, а потім якась дитинка взяла, ну, знаю я цю дорослу дитинку, і зробила таку красу. Ні, це треба, розумієте, взяти і будь-які об'яви. Робота, робота, і всякі отакі от об'яви. Куплю, не куплю, продам, майстер і так далі. Ну от як у когось підіймається рука оце от зробити? От як? Нехай буде гарно, нехай буде файно, нехай буде. Ні. Обов'язково потрібно наліпити свою об'яву. І мене це дуже ОБУРЮЄ, розумієте? Ти не витрачав кошти на ці фарби, ти не витрачав кошти і свій час на те, щоб зробити, щоб люди проходили. І нехай буде так гарно. Ні, треба оце свою куплю, продам, або там ще щось. Оце мене дійсно ОБУРЮЄ. Це є, і я це і показую. Ось так. Ну от що це таке? Ну як це таке може бути? От навіщо це таке робити? Я не розумію. Ну так, сьогодні погода не зовсім для прогулянок, але трішки з вами пройшлись, прогулялися. От. А, і ще був такий коментар, писали, що навіщо я приховую своє обличчя, я там чогось боюсь, не боюсь. Але серйозно, я нічого взагалі не боюся, мені немає чого боятися, і я вже казала, мабуть, ви не бачили то відео, в якому я про це казала, що в мене є влоговий канал, там відео виходять кожного дня. Таня Влог UA. Тому, <laughs> та і на цьому каналі я показувала обличчя, але не бачу все. Ну, чого? Я показую вулиці нашого міста, а що, кому цікаво, то подивиться влоговий канал. До речі, дівчатам буде цікаво. Ну, там по магазинам ходимо, там спілкуємося про життєві якісь ситуації. Тобто, отак от.
Якось так. Тому до зустрічі в наступному відео. До побачення.